загалом пропозицію, так, для них привабливість у вигляді EVP пропозиції, і якщо вона вища, ніж те, що треба робити, то вони з радістю приймають твій офер. І, звичайно, якщо твоя EVP пропозиція вища інших компаній. Що ж, давай розберемо, для чого це взагалі розуміти. У кожної посади, у кожної сфери є певні свої норми і болі, а також вау-ефект. Що ж, давай розберемо на конкретних прикладах і моїй практиці. Давай подивимось на, наприклад, посаду операційного директора. Що є нормою для цієї посади? Що ж, нормою зазвичай є наявність якогось KPI, не просто ставки, і це є абсолютно нормальним, так? Тобто тут ти нічим не здивуєш людину, це нормальна практика, а ось для посади бухгалтера це вже є щось зазвичай більш унікальним. Що ж є також нормою? Два. Це є нормою постійна виплата річного або квартального бонуса, це є також нормою. Так, я тут не кажу щось фантастичне, це є звичайною річчю. Третє є нормою офіційне працевлаштування. Для деяких клієнтів, хто, можливо, дивиться зараз з інших країн, це може бути смішно, так, але така практика є в залежності від країни. Офіційне працевлаштування. Четверте є нормою, наприклад, це комунікація напряму з власниками, співвласниками компанії або з групою інвесторів, так, що є нормою зазвичай по цій посаді. І таким чином формується мій офер з якихось нормальних речей і якихось наднереальних речей. Наша задача знайти наднереальні або їх сформувати у вигляді вау-ефекту, плюс забезпечити нормальні і не допустити, щоб були якісь супердискомфортні умови. Що ж може бути для посади, наприклад, рекрутера? Представ, що до цього рекрутер дзвонив по IP-телефонії, і це є певною нормою. І тут ти кажеш, або у тебе з'явилася нова посада, у тебе немає часу підготувати все там технічно, у вас немає айтішника, можливо, немає аутсорсу, складно технічно це зробити, і ти кажеш, давай, слухай, ну, розпочнеш якось там з свого телефону, да, ми якось там компенсуємо там через якийсь період, якщо ти нам нагадаєш, не забудеш, і, будь ласка, ще записуй якимось чином. Ну, це буде зоною дискомфорту, оскільки IP-телефонія абсолютно нормальна річ. Або менеджер з продажу до цього працював з CRM-системою, де по кліку він одразу дзвонить автоматично, і таким чином скорочується час і підвищується його ефективність. Або ти йому пропонуєш вручну набирати кожен номер телефону, ще з якоїсь там, з Excel переносити, ще в холодно його знайти, цей контакт, потім спочатку його давай ще LinkedIn знайдемо, потім з LinkedIn витащимо email, потім якимось чином ти обійдеш LPR і дістанеш той самий номер телефону, коли в якійсь компанії тобі вже дають це готовим списком. Це все формує норму і вау-ефект.
Деякі речі є неприйнятними по якимсь посадам. Наприклад, якщо це салон краси, так, наприклад, який ми також запускали, і там, де є б'юті-майстри, для них є абсолютно нормальним певна дезінфекція середовища, так, щоб було більш-менш якісні матеріали, щоб ними можна було комфортно працювати. Якщо ти або бізнес вирішив зекономити і накупити найбільш дешевшого матеріалу, він просто може не зекономити, а навпаки втратити якісних спеціалістів. Адже є майстри, які навіть купують свій матеріал. Коли ми через eNPS досліджували умови 60 і більше працівників у нашого клієнта, ми подивилися, що для них є дуже важливим інструментарій. І що виявилось? Що інструменти, які начебто є, треба у когось клянчити. Це не є нормальним. Хочеться майстру одразу підійти, щоб йому видали нормальний інструмент, не треба було нікогось клянчити, просити, і це є нормальною базовою річчю. Наприклад, у швачок, і також я розумію прекрасно, тому що був на заводах, де працюють швачки, їм важливий також якісний інструментарій. Наприклад, ножниці треба постійно наточувати, так, вони постійно затуплюються. І це надважливо для людини, для її зручної і ефективної роботи. Так, тобто людям важливо не просто їх комфорт, а те, що напряму ще впливає на результат. І якщо ти даєш інструмент, який в 10х там менший або складніший, то питання, навіщо з тобою працювати? Тому, знову ж таки, пройдись по брифу, подивись, яка є норма, що є вау-ефектом в кожній з компаній, а що є взагалі неприйнятним, щоб ти не програв цю баталію, не вийшов потім з витратами насправді декілька тисяч доларів просто від того, що ти цього не розумів і вирішив, як завжди, діяти АБ-тестом. Ну, давай спробуємо, спочатку розмістимо, а потім по дорозі подивимось і вирішимо. Так, в маркетингу це працює, в рекрутингу дуже складно з цим. І навпаки, це приносить дуже багато затрат. Тут важливим є підготовка, як і в будівництві. Що ж, поспілкуйся з кимось або візьми глибинне інтерв'ю по якійсь посаді і зрозумій, окрім потреб, можливо, ти знайдеш також болі, що є окремою тематикою, що є недопустимим в посаді, що є нормою, що є вау-ефектом. Наприклад, для айтішних посад не буде вау-ефектом медичне страхування. Ти можеш це втілити, ти можеш сказати, боже мій, ми втілили медичне страхування, ми за це заплатили серйозні кошти. Але це є нормою в цій сфері. Або ви можете зробити курси англійської мови, що для вас буде вау-ефектом, а в цій сфері для людей буде звичайною базовою річчю. А є ще міжнародні компанії, які дають настільки велику кількість плюшек, що з ними реально важко конкурувати. Тому після цього люди продовжують там працювати. Наприклад, як в одній з моїх колишніх працівників, міжнародна компанія їм надала можливість постійно їздити до Європи, причому на постійній основі, оскільки треба зустрічатись, комунікувати, і там також є можливість працювати. Що ж, це реально величезний плюс, який складний для якогось нішевого бізнесу. Ще раз підсумуємо, є норма, вау-ефект, і що ніколи ні за яких обставин не допустимо в роботі.
Людина хоче мати більше результатів, інструментарій повинен відповідати тому рівню спеціаліста, якого ми шукаємо. Так, ти можеш сказати, ну давай спробуємо знайти там, офісу немає, так, у нас поки що там ремонт іде, так, бізнесу зараз не до цього, у нас зараз там запуск нового, ми не знаємо взагалі, маржа буде чи ні, а ти не пропонуєш одразу вкладатись. Ні, я не пропоную вкладатися, я хоча б пропоную зрозуміти це і щоб далі відіграти це в EVP пропозиції. Да, можливо, у нас щось є дискомфортно, але ми переб'ємо іншими прикольними речами, які набагато цінніші для людини. Що ж, випиши свої думки про норми і вау-ефект, і що ти зараз маєш в себе в компанії в нормі для відділу, а що вау-ефекту, а що можеш втілити, і що ти зрозумів по цій посаді, яку ти плануєш наступною закрити.